У Кривому Розі триває оновлення доріг, передусім тих, де рухається транзитний транспорт. Наразі відремонтовано полотно на вулицях Старовокзальна та Піхотинська, заїзд на об'їзну дорогу з Дніпровського шосе. У центральному міському районі по вулиці Кобилянського та проспекту Миру проведено ремонт зливової мережі, приведена до ладу дорога по вулиці Лермонтова. Зараз дорожні служби працюють на ділянці Миколаївського шосе.
Не дивлячись на військові дії, ми в місті продовжуємо ремонтувати дороги, робити тротуари і створювати всі умови для того, щоб мешканці нашого міста мали можливість і їздити по дорогам, і те, що по головних магістралях в нашому місті ми могли пропускати і наш транзитний транспорт. Тому ми робили і будемо робити наші дороги в місті.
Ремонт мосту на Миколаївському шосе на фінішній прямій. Наразі виконано 90% від запланованого.
Общий объем 9 тысяч метров квадратных было срезано и уложено асфальтобетоном. Также было уложено, выемка была произведена в корыте, 12 тысяч тонн строительного мусора и грунта вывезено на свалку и уложено 9 тысяч тонн также асфальтобетона.
В умовах воєнного стану Кабмін визначив перелік черговості фінансування з усіх видів бюджету. Наразі дозволено ремонтувати дороги, перелік яких визначається обласними військовими адміністраціями. У списку, затвердженому Дніпропетровською ОВА, фігурують автошляхи, що суміщаються з трасами національного значення Н-11, Н-23 та з регіональною трасою Р-74. Це такі траси, як Кропивницьке-Запоріжжя та Миколаїв-Дніпро. Ще до початку повномасштабної війни у Кривому Розі відремонтували ключові автомагістралі міста по вулиці Колачевського, проспекту 200-річчя Кривого Рогу, дорогу до житломасиву Південного ГЗК, ділянку від Січеславської до мікрорайону Зарічний. Збудовано дорогу, що з'єднала два великих спальних мікрорайони – Сонячний та Ювілейний. Капітально відремонтована ділянка по вулиці Едуарда Фукса. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.